11 червня радісний та прекрасний ювілейний день народження 60 років святкує дорога свекруха, найдорожча мама, найкраща бабуся та дружина Гурдзан Ганна Федорівна, яка проживає у селі Скотарське Закарпатській області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорога імениннице, і з радістю надсилає невістка Яна, син Ярослав, внуки Софійка, Ромчик та Златочка, а також чоловік Андрій. Ми щасливі, бо нам пощастило мати в житті жінку, яку від душі хочеться назвати мамою та бабусею. З днем народження вас і з прекрасним ювілеєм! Нехай ваша доброта та ласка гасить будь-які суперечки, а почуття гумору рятує від конфліктів. Бажаємо ніколи не втрачати оптимізму, бути терплячою і поважливою. Нехай здоров'я ніколи не підводить, а життя буде наповнене теплом і щастям. Бажаємо вам довгих років життя, миру, Божої благодаті, та нехай ангел-охоронець завжди оберігає вас від бід. Вітаємо!
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожать ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, Мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожать ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Ми мамині діти, хоч роки пройдуть, серцем линемо до її рук, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожать ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі.